Один мільйонів гектар – це загальна площа замінування. Із цієї частини приблизно десь вісімдесят відсотків це саме якраз сільхозугіддя. Для того, щоб економіка функціонувала, фермера могли далі працювати, обов'язково треба звільнити хоча б половину цих площ.
Машина буде рухатися по маршруту. Робочий орган, цепна фреза, там молотки, маса молотка в районі одного кілограма. Розраховуємо, щоб, щоб точно спрацював капсуль протитанкової міни. Основна його задача – це підготовка полів до розмінування, а саме знищення рослинних залишків і знищення мін.
Техника сможет поднять мину с глубины до двадцати сантиметров. Мина была закопана на двадцать сантиметров.